Харківські комунальні служби продовжують активно працювати в різних районах Харкова. Так, аби підготувати зливову каналізацію до осінніх дощів, бригади профільного підприємства прочищають та ремонтують, де необхідно, дощоприймальні колодязі. Так проведено роботи на перехресті вулиць Георгія Тарасенка та Молочної. Замінено елементи та приведено до ладу всю систему. Після цього цементують та закривають ділянку, аби машини безперешкодно могли пересуватись. Працюють так, аби не обмежувати рух транспорту. Деякі мережі зливової каналізації промивають. Так, далі по вулиці виконано роботи на вже іншій ділянці зливостоку. Спеціальною машиною повністю прочищають систему, аби у разі дощів вона могла відводити зайву воду з проїжджої частини. Працюють і у віддалених частинах Харкова. Так відремонтовано зливостоки і по проспекту Тракторобудівників. Тут роботи масштабніші, повністю замінюють зливостік для відведення води та упорядковують ділянку навколо нього. Слідкують і за чистотою міста. Так регулярно проводяться роботи на схилах водойм та у скверах. Скошують траву по вулиці Метробудівників, у Манжосовому яру, а також прибирають сміття та опале листя. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.